Вітаю в ефірі «Деталі» на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Старт голосування. На Закарпатті відкрилися понад 8 сотень виборчих дільниць, деякі із запізненням. Яким був початок волевиявлення на Ужгородщині, розкажемо далі. Недостатня кількість бюлетенів та плутанина в комісіях. Як почалося голосування в районах Закарпаття у спеціальних коментарях телефоном. Виборча кампанія за новими правилами. Наші журналісти проаналізували особливості перегонів 2015. На Закарпатті відкрилися всі 808 виборчих дільниць, деякі із затримками. В Ужгороді на дільничній виборчій комісії номер 764 спорткомплекс «Юність» офіційних спостерігачів не допустили на засідання комісії, яке відбулося перед початком голосування. Відчинилися також із запізненням на 17 хвилин. У Баранинцях роботу розпочали вчасно та без порушень, але, кажуть члени виборчої комісії, бюлетені прибули на дільницю пізно вночі, ще й і без номерних знаків. Тому працювали допізна, наносили номерні знаки бюлетенів вручну. Про початок голосування в обласному центрі та Ужгородському районі у сюжеті.
На годиннику 7:15 члени Ужгородської ДВК номер 11 відкривають сейф та перевіряють цілісність скриньок. Сьогодні тут голосуватиме 1180 ужгородців, четверо на дому. За виборчим процесом ретельно стежать більше двох десятків спостерігачів.
Ми попередньо зробили розподіл роботи, ми розділили людям списки по вулицях і бюлетні депутатів обласної ради, кандидатів в депутати обласної ради, кандидатів на мера і кандидатів на депутатів міської ради.
О 8 ранку в коридорі невелика черга. Іван йде голосувати першим, квапиться на роботу. Питання, чи йти на вибори, у чоловіка навіть не виникало.
Треба дати дорогу новим людям, щоб якось змінили цю ситуацію, яка в державі є. Ну, і кожен виборець має свого, як кажуть, кандидата і бачить в ньому якусь перспективу для нашого города, для нашого краю.
У районі виборчий процес проходить дещо по-іншому. Жителі села Баранинці за традицією спочатку йдуть до церкви на недільну службу, а вже потім натхненні голосувати.
Помолюся, а потім, щоб світло в голову вибрала, за кого моя душа хоче проголосувати, моє серце, за кого дати свій голос.
Після 9 ранку на дільницю у Баранинці почали сходитися виборці. Голосування проходить спокійно, без порушень. Голова ДВК Ганна Васильівна на виборах працює вже 11-й рік. Проте зізнається, місцеві вибори 2015 найскладніші.
Ці вибори готувалися в дуже короткий термін. Люди не підготовлені, документація не підготовлена. Є багато помилок таких організаційних питань. Я всіх попередила, будьте дуже уважні, дуже будьте акуратні, терпеливі, тому що на протязі дня можуть бути усякі нюанси.
Найбільші проблеми були через зіпсовані бюлетені. Частину нових доправили на дільницю у п'ятницю 23 жовтня, решту лише вчора ввечері. Тоді ж члени ДВК виявили, на бюлетенях немає номерних знаків дільниці, тому працювали допізна, наносили номерні знаки бюлетенів вручну.
Це довелося писати на всіх 1644 екземплярах два рази. Один раз на талончику і один раз на виборчому бюлетені. Тобто 3288 разів ми всі писали вручну. І то ми потратили приблизно до 3 годин.
По обіді представники більшості комісій зі спеціальними скриньками вирушили до виборців, які голосують на дому. Лише у Баранинцях таких понад півсотні.
Неспокійно у районах. У селі Кошелево Хустського району зранку виявили, що кількість бюлетенів для голосування за сільського голову є меншою від необхідного. Склали акт про порушення, а дільницю відкрили із запізненням у годину. Про затримки та плутанину заявляють і представники інших районів. Коментарі з перших вуст телефоном далі.
Всі дільниці були відкриті вчасно о 8:00. На 49 тоді ж розпочато голосування. О 8:00 на одній з дільниць була затримка, там було невеличке ЧП, не хватало біля 200 бюлетнів для голосування за сільського голову. Склали відповідний протокол і в 9:00 запустили людей для голосування.
Всі виборчі дільниці на Тячівщині вчасно розпочали свою роботу. Як і в області у нас була проблема з виборчими бюлетенями, було на деяких дільницях також з технічними помилками, але наскільки мені відомо, вчора топографія з цим справилися і все вже в порядку.
Ситуація нормальна, спокійна, люди йдуть, голосування проходить поки що без всяких порушень. Жвавість велика на дільницях.
На даний момент всі дільниці працюють, якихось особливих ексцесів немає, все йде своїм чередом, люди йдуть голосувати.
Порушення є, кажуть і правоохоронці. У міліції зафіксували 25 порушень виборчого законодавства, але жодної кримінальної справи поки не порушили. Тривають перевірки за кожним окремим фактом.
Станом на 12 годину маємо 25 таких повідомлень. Вся інформація зафіксована, перевіряється. Наразі немає порушень кримінальних проваджень. Як приклади, часто інформація не підтверджується.
УМВС України в Закарпатській області просить повідомляти про порушення виборчого законодавства за номером цілодобової гарячої лінії 0312 695 050 або за номером 102.
У більшості з 14 спеціалізованих дільниць області цьогоріч вони є тільки в лікарнях. На руки видають щонайбільше два бланки замість трьох. Через новий закон нововведення в системі волевиявлення голос за кандидата та партію в обласну чи міську раду зараховується лише за умови прописки у відповідному окрузі. Ті ж, хто перебуває на лікуванні чи на роботі, голосують відповідно не за місцем прописки.
Так як у нас спецдільниця, то я вже казала, то в нас не попадають під голосування на область. От, тому видають по два бюлетні. Комусь дають один взагалі, так як, наприклад, є такі працівники цього медичного закладу, вони, наприклад, прописані не в цьому окрузі, не в цьому районі, тому їм видають один бюлетень лише за мера міста.
В тому, що тепер ці вибори, вони йдуть як від нашої дільниці лише 500 метрів, бо ми тепер голосуємо по округах, а в нас 24-й округ по місцевим виборам.
День тиші в Ужгороді пройшов не зовсім тихо. За 24 години до виборів мали зняти всю друковану агітацію та політичну рекламу. Політична реклама деяких партій та кандидатів залишалася на бікбордах, а буклети та газети з агітацією прибрати повністю не змогли. Більше у сюжеті. День тиші в Ужгороді пройшов з порушеннями. У передвиборчу суботу, коли містяни мали би відпочити від політичної реклами та подумати над своїм вибором без агітаційного тиску, місто все ще в агітках та навіть білбордах із зображеннями кандидатів. Хоча за законом за це передбачена адміністративна відповідальність.
Ну, відповідальність, в принципі, можна сказати, така смішна. І я наголошую на тому, що вона повністю збігається із відповідальністю за агітацію в невстановлених місцях. Полягає в накладенні штрафу в розмірі від 30 до 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян, а на посадових осіб від 50 до 70 неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Під'їзди, двори і навіть стовпи від агіток та рекламних газет в Ужгороді прибирають комунальники. Але, кажуть, щойно очистять стіни та двері під'їздів від агіток і приберуть буклети, спритні працівники політштабів приносять нову рекламу. Тож у передвиборчу суботу доводиться працювати посилено.
Кожний двірник має закріплену територію, вони яку прибирають. Це всі вони будуть знімати агітаційну рекламу, яка знаходиться на будинках, на, правильно сказати, на стовбах, всюди, всюди, де вона буде. Буде теж прибиратися, бо щоб було всюди чисто.
Та більш-менш прибрані тільки центральні вулиці міста, хоча навіть тут позбутися від всього агітаційного сміття повністю майже нереально.
Всюди валяються. Біля кожного ящика мусорного, то для газет.
Там в дворі, всюди. В кожному, де ящики, там всюди все.
Бікборди іще висять. А це ж теж політична реклама.
Це багато. Багато є. Я тільки вийшов з дому, теж бачив. Так, є.
Імре Мадяр, який мешкає в новому районі Ужгорода більше 10 років, розповідає, навіть під дверима знаходить купу макулатури перед кожними виборами. Та на цих політичної реклами особливо багато.
Сяду там, то все на місці, так як було, так і є. Все буквально. Нічого не зроблено за ніч. Політичні то нічого не зняті. Все на місці. Все, коротше, всякі газети. Всякі. Ну, я фактично радий, бо маю на дачі чим розпалювати.
Зранку тихої суботи ми зафіксували кілька білбордів із символікою двох партій та борди із фотографіями кандидата на посаду міського голови. Усунути партійну символіку з рекламних щитів мали би їхні власники – рекламні та піар-агенції. Встигли не всі, хоча зображення зривали або заліплювали навіть уночі.
Борди також будуть знімати на день тиші, повинні бути зняті всі агітаційні матеріали. Повинна залишитися тільки бізнесова і така соціальна реклама.
По обіді обличчя та партійна символіка на вулицях обласного центру Закарпаття таки зникли. Більшість білбордів очистили від політреклами. А от прибрати дрібні агітки, календарики, газети, плакати, як завжди, не встигли. Виборча кампанія за новими правилами. Місцеві вибори 2015 особливі новою системою голосування. Пропорційно відкритими списками, стислими термінами передвиборчої гонки та кількістю новостворених політсил. Політологи відзначають, за новими правилами грати складно і для виборців, і для кандидатів. Бо систему до кінця не розуміють ані перші, ані другі. Проаналізувала особливості цієї виборчої кампанії наша Олександра Туранова. Підсумки у сюжеті.
Чи не вперше у закарпатців настільки низький інтерес до місцевих виборів? Явку прогнозують у межах 51%. Хоча кандидати до районних, міських та селищних рад завжди викликали більший інтерес, ніж претенденти у народні депутати. Нині ж все більше людей проявляють себе як аполітичні, ще частина не може визначитися.
Комусь заплатили за ці вибори якусь мізерну суму, вони точно прийдуть, бо все-таки хоч трошки совісті мають. А хто нічого не заробив на цьому, вони, я думаю, проігнорують.
Я не дуже би хотіла йти голосувати, навіть не знаю за кого.
Розчарування одне.
Є люди знайомі, і так в розмовах з ними вони, ну, прийдуть, але, чесно говоря, настрій не дуже.
Ці настрої пояснюються багатьма факторами. Перший – ми обираємо ради на 2 роки, бо після адмінреформи у 2017-му нас чекають чергові місцеві вибори. Тому теперішні багато політиків сприймають як тестові.
Багато хто із політичних партій, керівництво політичних партій оцінює ці вибори не настільки принциповими, скільки така проба пера своєрідна, да, проба в електоральному процесі, проба в електоральних яких кандидатур, там, списку політичних партій і так далі. Тобто дуже багато людей, які на сьогоднішній день тільки вчаться, як грати за новими правилами в вибори.
Нових правил на виборах 2015 справді багато. Нова система голосування з начебто відкритими списками. Насправді ж відкрили їх лише частково. Фактично по одному кандидату на одному виборчому окрузі. Округи поділили нерівномірно, тобто на одному окрузі лідеру треба мати 1000 голосів, на іншому достатньо кількох сотень. Складна і до кінця незрозуміла сама система голосування й подальшого підрахунку голосів.
Дуже, дуже заплутано, на мою думку. Я не знаю, як це буде в день виборів, наскільки це донесли до людей. Ну, мені здається, що це досить заплутано і будуть вибирати або конкретно хто кого знає, або хто підтримує конкретну політичну силу.
Майже вдвічі зменшили і кількість мандатів. В Ужгородській міській раді, наприклад, замість 60 депутатів на цих виборах оберуть лише 36. Кожна з 16 партій від округу може висунути одного представника. Та якщо навіть кандидата від округу підтримає більшість виборців, не факт, що він пройде по внутрішньопартійному рейтингу. Адже головне в цих виборах – рейтинг партії. Якщо політсила не долає бар'єру 5%, пролітають і всі кандидати.
Кандидат, який на одному із округів, який є маленький, набирає більшу кількість відсотків, він проходить до міської ради. В той же час депутат, який набирає на великому окрузі набагато більшу кількість голосів, я говорю виборців, не в відсотковому відношенні, він програє ці вибори і не потрапляє до ради. Тому цей закон, він уже автоматично заклав конфлікти у партійних організаціях. І ви побачите, що вони будуть після того, як будуть рахуватися голоси.
Разом з кількістю місць у радах скорочений і час передвиборчої агітації. Раніше на те, щоб розрекламувати себе, політики мали 90 днів. Цього разу втричі менше. Ані виборцям, ані новим кандидатам цього часу не вистачило. У плюс це лише великим парламентським партіям з потужним фінансовим ресурсом.
А проявили те, кто имеют финансы больше.
А кто очень, может быть, хотел, и у него есть желание работать, и есть возможности какие-то, у него не было времени подготовить себе электорат свой, и себя в том числе. Просто не были.
Вони не встигають розкрутитися, вони не встигають добре провести виборчу кампанію. Для парламентських політичних партій, для великих політичних партій, для політичних партій, які мають фінансовий ресурс, це є навпаки дуже позитивні умови, тому що вони завдяки своїм ресурсам можуть швидко і ефективно проводити виборчу кампанію. Тому прогнозується таким чином, що сильні політичні партії будуть мати набагато більше голосів, ніж слабкі політичні сили, які просто не встигають робити.
Також цього разу балотується багато молоді, хоча досвідчені політичні гравці з місцевих еліт також йдуть у ради. Експерти прогнозують представництво 50 на 50 нових та відомих кандидатів.
Ці люди, маючи досвід і, скажімо, ангажування в структури адмінвлади вже безпосередньо, вони настільки поросли зв'язками, поросли в тому числі корупційними схемами, так, що це викликає, звичайно, якраз той ризик. Чи це не призведе це, безумовно, до того, що ці вибори нічого нового в порівнянні з іншими не покажуть. Тому що частин, можливо, навіть половина, можливо, навіть 2/3, в органах місцевого самоврядування опиняться ті самі люди.
Таке враження, що ради будуть дуже такими мозаїчними, буде велика кількість фракцій, ну, до десятка, де буде справді багато нових людей, людей без досвіду, люди, які десь занесуть нову кров у політичне життя, десь щось оновлять, але, думаю, мінімум рік їм доведеться учитися, здобувати досвід, входити у ситуацію.
Ще одна цікава річ – реклама кандидатів. Цього року, як ніколи, популярні лозунги всеукраїнського значення. Про нову владу, стабільність, тарифи чи підвищення пенсій. І хоча у міськраді жоден кандидат ці питання вирішити не зможе, популізм затребуваний. Також багато кандидатів чи представників партій рекламують себе так званими місцевими зірками, відомими однопартійцями зі сфери культури чи спорту. Цим партії, на думку політологів, намагаються замаскувати відсутність хороших управлінців у команді. І найголовніша особливість місцевих виборів 2015-го – це, так би мовити, фінансова підтримка виборців. Нею зловживають чимало політичних сил та кандидатів. Але тільки волевиявлення народу покаже, наскільки зріле наше суспільство для свідомого вибору. Чи розуміємо ми, що від нас залежить, хто представлятиме нас у місцевих радах і управлятиме селом чи містом? Наш вибір покаже, чи навчились ми бути реалістами, чи вміємо об'єктивно оцінювати роботу політиків і аналізувати обіцянки та реальні справи.
Виборча мобілізація з гумором. Закарпатські журналісти та громадські діячі розробили концепцію мобілізаційної інформаційної кампанії, щоб вивести найзахіднішу область країни з аутсайдерів у лідери заявкою виборців 25 жовтня.
Жартівливий флешмоб охопив місцеві засоби інформації та соціальні мережі з акцентом на Фейсбук та ВКонтакті, де більше молоді. Розробники пояснюють, хотіли зробити гасла не тільки змістовними, а й емоційними. І суто закарпатськими. Тому хештег акції «Пой на вибори», тобто пішли на вибори.
Прошу всіх 25 числа прийти на вибори і підтримати будь-кого, за кого ви голосуєте. Я розумію, зрана на гриби, туди-сюди, білі, ліскові, але після обіду прийшли, проголосували, а вже потім йдете чистити то все.
Ще є час зробити свій вибір. Саме від нас залежить, яким буде Закарпаття завтра. Тож не зволікайте, беріть паспорт і йдіть на дільниці. А повернувшись, вмикайте 21-й, щоб побачити головні деталі цього важливого дня о 20:30.